Добрий день.
Доброго дня.
Володимир Корпусенко та Володимир Колодочка живуть у Києві. Спочатку чоловіки трохи хвилюються, кажуть, інтерв'ю дають уперше.
Наша задача була обслуговувати передню лінію. Ви знаєте, без боєприпасів це не війна.
Якось розгрузить морально хлопці.
Вони познайомилися у липні 2014-го в Черкаському окремому механізованому батальйоні.
Ось це наша десятка.
Згодом почали працювати в одній частині.
Оце такі знакові моменти.
Їхня робота була возити військовим провізію – дизельне пальне, воду, харчі та боєприпаси.
Раз на перехресті січ місяць.
І головне – мішки з піском.
Ні.
Був у них якийсь то захист був.
Так, це було засіб для будівництва якихось оборонних позицій, бо ховатися не було де хлопцям, які там несли чергування.
Там, якщо і була стіночка, отака.
Пісок був ціннішим за золото, розповідають чоловіки. Авто розвантажували за 2 хвилини. Один неправильний крок міг коштувати життя.
Як тільки машина заходила на позиції, зразу ж починався мінометний обстріл, артилерійський, стрілкотня.
Таких ситуацій було безліч.
Ти жду ж этих, когда ж вони БТР розгрузяться. Когда кричить там, уезжай быстро. І тут починався обстріл. І я тікати оттуда.
Каже, нема більшого прокляття.
Був випадок, коли автівка зламалася при заїзді до аеропорту. Військові вистрибнули з неї і впродовж хвилини машину обстріляли. Тож довелося залишитись в аеропорту до наступної ротації.
Одне лиш думаєш, що як твоїм рідним скажуть за те, що ти вже не прийдеш додому і не постукаєш у двері. Отакі все крутилось в голові.
Розповідають, до Донецького аеропорту їздили через день. Володимир Колодочка дорогою смерті, як називали шлях у півкілометра до аеропорту, проїхався близько 15 разів. Колони формували в Тоненькому, обстріли перечікували в пісках. Коли не треба було їхати, ремонтували автомобілі та співали пісні.
Ніхто крім нас не зробить цю роботу. Ніхто крім нас, ніхто крім нас.
Запорізьку, і тоді через знака президента за участі антитерористичної.
На запитання, чи хотіли би бути серед оборонців аеропорту, кажуть так, але хто ж тоді виконував би їхні обов'язки?
Таку чорну роботу, і що ти по локті в мазуті, в солярі, мокрий, холодний, голодний. І її мало хто хотів таку роботу робити.
Чоловіки возили провізію на передову до 2016-го. Далі Володимир Колодочка повернувся додому, а Володимир Корпусенко пішов воювати. На мирну територію України повернувся у 2018-му. Дарина Коломієць, Микита Жеребцов, Валерій Ратошнюк.
Але досліджував він призваний.
Новини на Суспільному.